Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі фасочну фрезу від відомого турецького бренду АККО. Фасочні фрези зі змінними пластинами серії ACM зі змінним кутом застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези – можливість встановлення стандартних ісопластин від будь-якого виробника типу SPGT. Хвостовик має кріплення Велдон. Також за необхідності можна закріпити за допомогою цанги. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр обробки фрези від 12 до 26 мм. Діаметр хвостовика 20 мм. Загальна довжина 150 мм. Мінімальний діаметр отвору 12 мм. На фрезі бачимо один зуб під квадратну пластину SPGT 1104. Фасочні фрези – це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.